Я вітаю усіх на моєму каналі, я в магазині Аврора, запрошую вас на огляд товару. Ціни, асортимент, бажаю приємного перегляду. Набір барвників для яєць, три штуки упаковка дев'ятнадцять. Декорація великодня від Добрик, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пасхальне яйце з посипкою дев'ятнадцять. Великодній пряник дванадцять, двадцять п'ять грамів. Безе квіточка двадцять дві гривні. Приїхали ось такі форми для випікання пасок. Папір преміум класу двадцять дві гривні. Він добре тримає форму, це навіть такий картон міцний і є ще по дев'ятнадцять меншого розміру. Такі звичайні по сім гривень на триста сімдесят п'ять грамів. Є ще менші по чотири на сто грамів та п'ять на двісті грамів. Набір двох рушників з вишивкою п'ятдесят на дев'яносто махровий та вафельний триста сорок дев'ять гривень. Є ще ось така вишивка. Ваза для квітів скляна сто дев'яносто дев'ять та триста сорок дев'ять. Рослинка штучна для дому дев'яносто дев'ять. Вівсяне печиво елітне чотириста грамове зі шматочками шоколаду сорок дев'ять. Кукурудзяне тридцять чотири сто грамів. Цукерки Шарм вершковий крем сорок дев'ять. Шоколад Альпінелла зі смаком горіху, полуниці та кокосу тридцять дев'ять, вага сто грамів. сто шістдесят дев'ять такий красивий келих для вина скляний. Набір келихів чотири штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорний чай ароматизований сорок дев'ять, двадцять пакетиків. Чай лаваре з мелісою вісімдесят чотири, двадцять чотири штуки. І є ще з іншими травами. Чай Ллойд ароматизований двадцять пакетиків п'ятдесят дев'ять. Сонет зелений чай в пірамідках тридцять дев'ять двадцять штук. Кава Старого Львова двісті грамова, три смаки в наявності. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. двісті двадцять дев'ять Нескафе Класік сто сімдесят грамів. п'ятсот грамова кава двісті сорок дев'ять. Натуральна посмажена та змелена чотириста двадцять грамів сто дев'яносто дев'ять. Макофе дванадцять. Чай імбир з лимоном одинадцять п'ятдесят грамів від Монік. Шоколад гарячий класичний дев'ять двадцять п'ять грамів. Капучино з горіховим смаком. Вишня в шоколаді, бельгійський шоколад та ванілька сорок дев'ять гривень.
Какао напій розчинний дитячий сорок чотири сто п'ятдесят грамів. Розчинний напій на основі індійського цикорію тридцять дев'ять, дев'яносто грамовий тридцять чотири класичний, є ще лісова ягода за тридцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять манго сушене, вага двісті п'ятдесят грамів. Цукерки від Міленіум пташине молоко дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят грамів. Кекс панетоне, родзинки та цукати двісті двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Трубочки з шоколадом сімнадцять сімдесят грамові. Є ще ось такий смак молоко та ваніль. Пакет паперовий п'ятнадцять штук упаковка, ціна акційна вісімнадцять гривень. Пакети більшого розміру тридцять дев'ять. Упаковка п'ятнадцять штук. Пакети поліетиленові двадцять два на сорок, двадцять п'ять штук сорок чотири гривні. Кришки чохли багаторазові, вісім штук упаковка тридцять дев'ять. Будильник настільний дитячий каченя двісті дев'яносто дев'ять. Ще ось такі кольорові є по двісті сорок дев'ять, салатовий, персиковий та блакитний. дев'яносто дев'ять будильник з вушками. Ось такий також дев'яносто дев'ять. Лампа лед на батарейках на присосці сто дев'яносто дев'ять. Аварійний світильник з акумулятором лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять шість ват потужність. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором двісті дев'яносто дев'ять чотири вати. Годинник круглий великий настінний. Ціна зі знижкою сто сімдесят сім гривень. Є ще ось такий за двісті сорок дев'ять. Кухонний годинник декорований столовими приборами. Ціна двісті дев'яносто дев'ять, два відтінки. сорок дев'ять гривень сердечко, нічник настільний на батарейках. Хмаринка є ще за шістдесят дев'ять. Дуже класний дитячий нічник астронавт. Ціна зі знижкою на нього триста дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім нічник лед підсвітка. Два режими. Нічник Луно активується у темряві сорок дев'ять. Клавіатура бездротова сто дев'яносто дев'ять. Підставка металева для смартфона шістдесят чотири. Мишка комп'ютерна бездротова триста сорок дев'ять. Килимок з малюнком для комп'ютерної миші тридцять дев'ять. Є ще ось такий варіант, чорний за п'ятдесят дев'ять.
Підставка для телефону пластикова розкладна п'ятдесят дев'ять. Гель для очищення екранів іде із серветкою сто шістдесят дев'ять. Набір для догляду за комп'ютерною технікою дев'яносто дев'ять, три в одному. Такі маленькі дитячі брелочки по двадцять дев'ять, такі варіантики також двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять коштує блокнот екошкіра на магнітній застібці. Такі маленькі по одинадцять, двадцять аркушів, вісімдесят вісім на спіралі дев'яносто шість аркушів. Ось такі в паєтках по дев'яносто дев'ять лапка сто двадцять аркушів, сто дев'ятнадцять вісімдесят аркушів. Новинка дитячий килимок пазл із бортиком, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Розмір килимка у складеному вигляді не вказаний. Маленький круглий металевий столик чотириста сорок дев'ять, сорок сім на тридцять п'ять сантиметрів. М'яка іграшка сувенірна чотириста сорок дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять коштує іграшка м'яка зі звуком тваринки. Ось такі маленькі по дев'яносто дев'ять. Копиця панда Амур шістсот дев'яносто дев'ять. Набори для мильних бульбашок шістсот дев'яносто дев'ять та сто шістдесят дев'ять. Рідина йде в комплекті. Літак-планер іграшковий з пістолетом сто сорок дев'ять. Іграшки для найменших, равлик на колесиках зі світлом дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір валіза, а всередині песик та аксесуари сімдесят чотири. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре. Па-па!